Не около війни, бо є ж селфачів багато, які там блокпост, чи десь там приїхав, там пофоткався в бліндажики, уїхав і так далі. От тих, хто в зарубі був, їх ніколи не зрозуміє мирне населення. Вони вже інші повертаються. От відомий фільм «Рембо», це ж книжка, це вже фільм став голлівудським бойовиком, бойовик, але книжка не про бойовик, книжка про синдром, постсиндром ветеранський, який він йшов до батьків свого загиблого товариша, щоб на могилу його попасти, і він попав в цю історію.
Ну, перший фільм, от, «Заради справедливості», він гарний. Це потім уже там фантастика почалася в Афганістані, з луків стріляти, оце все.
Ні, ну, він крутий, але все одно там ж є елементи, де він сам себе шиє, де він там один там розбирається з, з усією Нацгвардією Сполучених Штатів.
Ага. Ага.
А от навіть в фільмі мотив, що, от як кажуть воєнні, кукушка здвинута набік, от він не чіпайте ветеранів, він, він, о, оце дуже, йому з цим жити, от нам з цим жити. Ну така вже доля. Я, це може певна жертовність, от я ж ти туди пішов, ти вже це не винось цей бруд. Е, в це, з, з, попробуй, тому багато ветеранів і стріляються, їх не розуміють. Вони коли от це все пережили, він приходить, його не розуміють. А він, як справжній чоловік, не випльоскує все на, на рідню, на друзів, що от сідайте, я вам зараз розкажу, як там е, відбувся там бій той чи інший, як я там споров кишки, живіт там ворогу і так далі. Він це все тримає в собі. Тому багато хто, ну, не витримує і закінчується. Багато хто навпаки оскотінюється і після війни залишається в тому стані. Теж треба виводити до людського стану. Ну, це вже психологія. Е, просто є волонтери. От наша організація, там, «Свобода».